Ви боржник. Телефонні дзвінки такого змісту від колекторських компаній протягом 2 років раз на тиждень чує пенсіонерка із Дніпропетровська. Хоча насправді жодної заборгованості у неї немає. З тих пір, як жінці змінили телефонний номер, вона не може спокійно жити. Для людини похилого віку такий потужний моральний тиск від колекторів вже не по силах. Як діяти у подібних випадках, дивіться у наступному матеріалі.
Історія, що трапилась із Пелагеєю Петрівною, почалась 2 роки тому. Їй дістався телефонний номер, попередній власник якого має чимало боргів перед комунальними службами та декілька непогашених кредитів у банках. Зараз заборгованості досить успішно вибивають за допомогою колекторських компаній. Деяких несумлінних громадян настирливі дзвінки з погрозами і справді примушують платити за рахунками. Та що робити, коли боргів немає, а погрози постійно сиплються? Для Пелагеї Петрівни це питання стало невирішуваним.
Звонять у 6 часов утра, звонять у 10 утра, можуть в 11, можуть у час ночі даже позвонить.
Жінка неодноразово намагалась пояснити тим, хто їй телефонував, що не вона, а попередній власник цього номера, імовірно, має борги. 75-річна пенсіонерка навіть пішла до банку, від якого їй телефонували.
Я говорю: "Слушайте, у нас никто в Приватбанке не связан ни с чем, ни с кредитами, ни с чем". Я говорю: "И моя фамилия вот такая, а ваш телефон такой?" "Да, такой", говорю. "Так нам его дали, причем же я?" Они говорят: "Ну, мы тоже не можем ничего сделать".
Ця розповідь примусила нашу знімальну групу звернутися до компанії, яка надає послуги зв'язку Пелагеї Петрівні. На наш запит відповіли, що номер телефона змінили у зв'язку з модернізацією обладнання. За словами юриста Володимира Бублейника, оператори зв'язку можуть це робити навіть без згоди абонента. Втім, уберегти людину від дзвінків колекторів на її новий номер ніхто не може.
Враховуючи те, що людина грошей ніяких нікому не винна, в даному випадку вона є в чистому вигляді постраждалою людиною. Виходом з цієї ситуації є звернення до правоохоронних органів. Звернення з приводу того, що дії колекторів можуть містити склад злочину, це вже встановлюють правоохоронні органи. Зокрема, стаття 189 – це вимагання, або стаття 355 – це примушування до вчинення цивільно-правової угоди.
Володимир Бублейник каже, що діяльність колекторських компаній в Україні взагалі за межами закону. Тому якщо дзвінки носять настирливий характер чи містять погрози та надходять у дуже ранній чи пізній час, громадяни сміливо можуть звертатися до правоохоронних органів чи до прокуратури.
Цій жінці моя порада скористатись все ж таки послугами Укртелекому, змінити номер телефона і забути про цю проблему.
Пелагеї Петрівні після її митарств і дійсно запропонували змінити телефонний номер, що вона і зробить найближчим часом. Втім, у подібних непоодиноких випадках, якщо людина не має боргів, це єдиний спосіб позбутися натиску колекторів. Юлія Стасенко, Олександр Дубина, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.